Підполковник Олег Матвійчук, командир одного з батальйонів Волинської бригади територіальної оборони. Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, як давно ви долучилися до Волинської бригади тероборони?
В рядах цього батальйону з початком збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави, тобто з 24 лютого 2022 року.
Розкажіть про ваш день, як він відбувається? Чи є у вас якісь години робочі, чи ви 24/7 працюєте? Як от військовослужбовця відбувається служба? Для тих, хто, можливо, не знає.
В нинішній час, і так можна сказати, з 24 лютого минулого року у всіх військовослужбовців робочий день – це 7 на 24. Обіденний день відбувається наступним чином. Зранку заслуховую доповіді про стан справ в підрозділах, доповідаю старшому командуванню, а далі все відбувається згідно плану. Підготовка особового складу, забезпеченість бойової підготовки, організація забезпеченості підрозділів по всіх видах,
Які на сьогодні ставляться завдання перед вашим батальйоном?
прикриття державного кордону зі сторони Республіки Білорусь, недопущення будь-яких помислів, пересування, просування, ведення розвідки чи інших агресивних напрямків зі сторони Республіки Білорусь.
Сьогодні ми бачили, як відбувається навчання. Такі навчання у вас відбуваються постійно, наскільки ми знаємо, ми про них ще трішки поговоримо. А розкажіть про вашу співпрацю з іншими підрозділами оборони.
Тут, де безпосередньо знаходимося ми, у нас тісна зараз співпраця з підрозділом Державної прикордонної служби. Ми разом з ними виконуємо бойові завдання по охороні, обороні державного кордону. Коли ми разом, ми являємо єдине ціле забезпечення оборони і порядку в нашому регіоні.
Яким ви бачите подальший розвиток вашого батальйону в плані підготовки, враховуючи можливий наступ зі сторони Білорусі?
Щотижня все доотримуємо той чи інший вид озброєння. Якщо ми подивимося, які ми були 10 місяців назад і які ми стали на сьогоднішній день, то ми зростаємо, готуємо людей до нових видів зразків озброєння, які ми отримуємо. Ми зразу людей направляємо на навчання, щоб вони вміли і професійно ними скористатися, якщо противник вздумає перетнути державний кордон на нашому напрямку.
Часто в інформаційному просторі з'являється інформація про можливий напад з півночі наших кордонів. Як на це реагують бійці вашого підрозділу, бійчині?
Військовослужбовці більш стають сконцентровані і розуміють, що можливо такий варіант. Вони на минулому тижні проводили інтенсивне навчання своїх танкових підрозділів. І безпосередньо, знаходячись на своїх вогневих позиціях, які стикаються з кордоном Республіки Білорусь, ми чули розриви, як вони там проводять навчання, Відлуння тих дій, які в них там відбуваються. Тому військовослужбовці розуміють, що загроза – це не просто намальована, чи якісь там СМІ видали, чи ще хтось, а вона реально присутня.
Якщо от загалом порівняти тією бригадою, яку ви її формували рік тому і зараз.
Рік назад це були люди, які добровільно, морально і психологічно налаштовані прийшли в батальйон захищати державу. Але вони не мали військового вишкілу. Якщо зараз люди так само мотивовані, вони знають, що вони захищають, але вони, беручи до уваги ті навчання, ту бойову підготовку, яку ми з ними провели, вони вже стали в своєму роді професіоналами. Зараз ми вже на них дивимося як на професіоналів, які мають можливість і вміння професійно захищати свою державу.
Побут – це теж дуже важливо, ви кажете, допомагають громада. Як загалом ви тут облаштували цей побут?
Ми відриваємо траншеї безпосередньо, облаштовуємо бліндажі, перекриті щілини. На тих же ж позиціях ми облаштовуємо і столове, і навіть бані строїмо.
Якщо поговорити про ваш батальйон, у вас більше це тих, хто не мав військового досвіду, чи все-таки є значна частина тих, хто мав військові, кадрові військові або ж учасники АТО ООС.
Учасників АТО ООС, якщо беручи до уваги, як був сформований батальйон на перших стадіях, ми мали, ну, можна сказати, 1/4. Є кандидат наук, дважди кандидат наук, є люди, багато програмістів, різносторонні, і музиканти є, і фермерів багато є. Ну, основні люди – це ті, які тут були місцеві.
А як з приводу жінок? Чи є вони у вашому батальйоні?
До двох десятків. 4 жінки, які проходять службу на офіцерських посадах. Медичний напрямок, напрямок забезпечення РХБЗ захисту. І жінки, які працюють безпосередньо офіцерами-психологами, безпосередньо в стрілецьких ротах.
А чи могли б ви озвучити, звісно, якщо це не державна таємниця, найближчі якісь плани для вашого батальйону, бригади, чи, можливо, плануєте десь найближчим часом висуватись в зону бойових дій, щоб туди долучатися до оборони?
Наше завдання – це здійснювати Оборону нашої держави. Якщо наше вище керівництво вирішить, що ми повинні це завдання виконувати тут, на цих теренах, ми будемо виконувати тут. Отримавши наказ переміститись на схід, без будь-яких вагань виконаємо і перемістимося туди, де доцільно нас використати.
Ви після школи навчалися у танковому училищі. От розкажіть, яка на сьогодні роль цих машин?
От знаєте, є щит України, і там на ньому закльопки є. Ото закльопки, ну так, то інші рода військ, а щит – це от ми танкісти. Оцей щит – це є захист наших терен України, території. Тому я вважаю, це саме один із основних родів військ.
Нам партнери обіцяли підтримку, зокрема й новітню танкову техніку. Як ви вважаєте, які мають переваги, наприклад, ці ж сучасні леопарди у порівнянні з радянськими Т-72?
Я вам скажу так, і «Леопарди», і Т-72, це є метал. Саме головне – це ті люди, які сидять там.
Ви брали участь у миротворчій операції в Іраку. Якщо порівняти той ваш досвід і цей, що зараз, що могли про це сказати?
Ми були миротворцями. Коли йшла наша колона і на нашому БТРі стояв український прапор, ми бачили, як відносяться до нас ті ж самі іракці. І порівняти ту війну, яка в нас тут іде, то це зовсім не можна зрівняти. Да, ми там багато чого навчилися, як веденню тих чи інших операцій, але беручи навіть до уваги, яка війна була в 2014 році і яка в 2022 році розпочалася, це зовсім інша війна.
Уже рік повномасштабної війни відбувається. Як на вас це вплинуло?
Коли це почалося, я узнав в 7 годині. Коли до мене один із військовослужбовців зазвонив і спитав, що робимо, командир батальйону. Він не знав, що я вже звільнений, я був вже в запасі, все. Я перезвонив до своїх і мені сказали, сьогодні в 4 годині почався наступ зі сторони Білорусі, зі східних рубежів. Перше, що було моє, я зразу пішов в військовий комісаріат, до якого я приписаний, вже територіальний центр комплектування. Кожен день відчуваєш відповідальність не тільки за своє життя, а за тих підлеглих, які на даний момент знаходяться в моєму підпорядкуванні. Мені саме головне – це виконати бойове завдання, яке стоїть перед моїм батальйоном. І друге – це зберегти життя і здоров'я всіх підлеглих.
Коли починалася велика війна, які у вас тоді були думки, емоції, як вони зараз змінились? Якщо порівняти, що ми вже знаємо, куди ми рухаємося, як ми рухаємося, і коли починалася велика війна, ще мало було зрозуміло, як буде що далі розвиватись.
Коли все почалося, воно відбулося імпульсивно.
Я взнав, я прийшов, мене призначили на ту посаду, яку призначили, і я почав працювати. Саме головне – робити все якісно і як можна більше прикладати зусиль, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Цей період життя, який ви вже пройшли, якось змінив ваші погляди на життя, ну, на будь-що?
Да, змінилося. Ми раніше не так сприймали ті події, в яких ми зараз безпосередньо знаходимося. В нас були інші цінності, інші плани. Зараз в нас у всіх, я думаю, людей є цінність одна – це збереження життя і здоров'я наших людей, це збереження суверенітету нашої країни. Якщо ми це зробимо, то в подальшому ми спроможні будемо збудувати ту країну, яку ми собі забажаємо мати.
Ми коли спілкувалися з вашими бійцями, вони кажуть, будемо служити і воювати до перемоги. Особисто для вас перемога, якою вона буде, якою ви її бачите, до якої йдете?
Я йду до перемоги, щоб як можна швидше ми вийшли на наші державні кордони, які були вони до 2014 року. Щоб як можна швидше в нас перестали люди втрачати своїх рідних і близьких. Коли ми цього досягнемо, я думаю, з тим завзяттям, як ми перемагаємо зараз ворога, з таким же завзяттям і в короткі терміни ми відбудуємо нашу країну. І впевнений, що ті міста, які зараз завдяки ворогу нам стерті з лиця землі, ми їх відновимо, і Україна буде набагато краще, яка вона була до сьогодення.
Дякую вам за службу.